Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе мого сина, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його об землю, так, що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Приведіть його до мене. І привели його до нього, і як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Ісус спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той, часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, усе можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього. І той став, мов мертвий, і багато хто казав: він умер. А Ісус узяв його за руку, підвів, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні спитали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходив крізь Галилею, і він не хотів, щоби хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям і вб'ють його. І три дні після того, як його уб'ють, він воскресне.
Слава Тебі, Господи.
Отець Святослав, отець Віктор, який сповідає, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Ми з вами, проживаючи час Великого посту, можемо собі зауважити, що якщо беремо до уваги недільні читання Святого Письма, недільні читання Євангелія, зокрема, то піст обрамлений Євангелієм від Івана. Воно читається в першу неділю посту і потім читається в квітну неділю, уже безпосередньо перед початком Страсного тижня. І Євангеліє від Івана є ніби такими рамками посту. І ви знаєте, що євангелист Іван найбільш богословсько глибокий євангелист. Він пише пізніше за попередні три Євангелія і старається осягнути і сказати ще те, що не було сказано. Євангеліє від Івана, воно зосереджується, зокрема, на дуже серйозному богословському змісті природи Ісуса Христа. Євангелист Іван дуже чітко підкреслює, що Ісус із Назарету – це не просто людина. Це Син Божий, котрий приходить задля того, щоби показати до кінця Божу любов, спасти світ. І це Євангеліє дуже богословське. Натомість всі інші неділі, так посередині посту, друга, третя, четверта, п'ята неділя, ми читаємо Євангеліє від Марка. Євангеліє, котре раніше за всі було написане. І ви знаєте, що євангелист Марк в певному сенсі, можна так сказати, дуже простий. Він дуже мало говорить про промови Ісуса Христа, мало говорить про притчі Ісуса Христа. Але в Євангелії від Марка Ісус Христос завжди той, котрий є у русі, динамічний. Він постійно ходить і щось робить. Євангелист Марко раніше за всіх пише і хоче показати попросту, яким, якою була ця особа, чому за нею так тяглися і за ним хотіли йти. Він найперше хоче нам зобразити, яким був Ісус Христос у, у житті, в буденності. Він підкреслює деталі із життя Ісуса Христа. Задля того, щоб заохотити нас бути послідовниками цієї особи. Найголовніше – це сам Ісус Христос, навіть не те, що Він говорить, навіть не те, що Він вчить натовпи, але як Він поводиться і з якою силою зцілює і, зокрема, виганяє демонів. Ніде немає так багато бісів, як в Євангелії від Івана. Там Ісус Христос виступає як повновладний, там біси не можуть терпіти Його присутності. І один з таких фрагментів ми сьогодні чуємо. Перед Ісусом стоїть батько, і ми знаємо, що перед тим батьком стоїть також Син Божий.
Закликаю вас призадуматися про це батьківство цього чоловіка, котрий приводить свого сина в останній надії. Бо вже старався допомогти своєму синові через учнів Ісуса Христа, нічого не вийшло. Напевно, що немає у роді людському такого великого почуття, більшого почуття, як батьківство. Що ми можемо заради дітей? На що людина готова заради свого молодшого покоління? Ці почуття у людському роді завжди найсильніші. Почуття батька, матері. І от Ісус Христос зустрічається якраз з таким батьківством, де чоловік справді йде до кінця, не здається. І бачачи таке серйозне батьківство перед собою, як у цього чоловіка, Ісус неспроста робить таку критику, кажучи, що то людство, до якого Він прийшов, рід невірний. Дорогі брати і сестри, найбільша проблема нашого, нашого людського роду полягає в тому, що ми дуже часто невірні. Ми можемо часом говорити і думати собі, що проблема сучасного християнства полягає в тому, що замало там, може, місійної, євангелізаційної діяльності, замало там, може, якоїсь пасторальної праці. І ми можемо собі думати, що майбутнє церкви залежить від того, наскільки добре ми будемо організовувати євангелізаційну працю, як ми добре будемо організовувати працю із молодим поколінням, дітьми і так далі. І можемо собі продумувати різні пасторальні системи, як ми можемо краще зараз працювати. Але коренем завжди буде віра. Ми завжди мусимо признатися в тому, що кожен із нас бере участь у цьому людському роді, котрий Ісус Христос критикує через недостатність віри, недовіру до Бога. Тоді, коли немає віри, що би ми собі там не продумовували, як би ми добре не організовували свою роботу. Якщо ми не маємо всередині, в нашому серці, живу віру прожиту, котру хочемо свідчити і передати, то тоді нам добре організована праця не допоможе.
Людина попросту буде говорити завжди без духа. Людина не буде мати чим поділитися, не буде мати чим заразити іншу людину, котра потребує також відчути таке серйозне батьківство, котре може нам до кінця запропонувати лише Бог. І от Ісус Христос бачить такого батька, котрий походить із цього ж самого людського роду, але він не втратив мотивацію, заради чого жити, молитися і, і боротися. Дорогі брати і сестри, у цю четверту неділю найперше вартує нам кожному запитатися, якою є моя довіра? Чи я, проживаючи своє сімейне життя, проживаючи своє батьківство, не покладаюся лише на себе? Чи я шукаю батьківства Божого? Бо, бачите, батько із сьогоднішньої євангельської події дуже второпний. Він знає, що найкраще, що може запропонувати своєму синові, це привести його до Ісуса Христа. Скільки разів, дорогі брати і сестри, ми думали собі в житті, що можемо все дати нашим дітям. Що будемо старатися з усіх сил, але, як то кажуть в народі, для дитини дам усе. Незважаючи на то, як я живу, що можу собі дозволити, але найкраще дітям. Дорогі брати і сестри, ми ніколи не можемо дати дитині більшого, як тоді, коли приведемо її до Бога. І ми ніколи не зможемо більш свідомо проживати своє батьківство, як тільки тоді, коли собі зрозуміємо, що наші сили завжди обмежені, що ми усього ніколи не дамо, що ми найкраще проживемо своє батьківство тоді, коли самі зможемо запропонувати дитині то батьківство, котре нас перевершує. Божу любов. От чого боїться диявол. Пригадайте собі зустріч. Як тільки цей син, а вірніше диявол, котрий опанував його, бачить Ісуса Христа, то починає поводитися так диявол. Трясе, людина цепеніє, починає качатися. Диявол не терпить дивитися на Ісуса Христа. І тоді, коли моя родина, мої діти, ми разом будемо дивитися на Ісуса Христа, то тоді диявол буде тікати із, із нашої сім'ї, з нашої родини, з-поміж нас. Це найбільше, чого диявол боїться, коли людина дивиться на Ісуса Христа. Часом є так, що ми втрачаємо мотивацію жити. Часом є так, що втрачаємо сенс жити. Здається, для чого це все, за, за що я старався, що я робив. І такі періоди можуть бути в нашому людському житті. Але тоді, коли ми не втрачаємо свого погляду, постійно дивимося на Ісуса Христа через нашу сімейну молитву. Навіть тоді, коли не відчуваємо у собі жодної мотивації йти до церкви, коли нічого не хочеться. Найголовніше – це не перестати йти до того, котрий надає сенс нашому життю. Бо коли нас сотворив, то кожного створив із певним баченням, із певною місією. Ну і тоді другий погляд, дорогі брати і сестри, важливий. Це погляд Ісуса Христа. Ми часто на сторінках Євангелія можемо зауважувати, що люди приходять до Ісуса Христа, зокрема за оздоровленням, зціленням, і цих зцілень є дуже багато в Євангелії від Марка. Але можемо часом е, так собі не зауважити, що це погляд Ісуса Христа є той погляд, котрий зцілює. Це дуже часто є Він перший, котрий бачить недугу і не може проходити повз. Він перший зауважує. Друге, що важливо, дорогі брати і сестри, це пам'ятати собі, що погляд Ісуса Христа на мене завжди звернений. Ісус Христос не просто дивиться на цього чоловіка, але питає його батька про його історію, про його минуле, як давно, як йому це сталося. Батько каже, від самого народження. Можна так сказати, Ісус Христос цікавиться життям цієї людини. І це дуже важливо пам'ятати нам, як християнам, і цю свідомість десь собі відновлювати в часі посту, що для Бога важлива ціла історія мого життя. Він хоче знати, що найважливіше зараз зцілювати в моєму житті. Не знаю, чи є часто у вашій молитві такі, такі моменти, коли ви розказуєте Богові про своє життя, про свої плани, може, на життя. Це дуже важливо, дорогі брати і сестри.
Щоб ми Богові розповідали про те, як ми бачимо своє життя, що ми в цьому житті хочемо, що очікуємо. Бо стоїмо перед тим, котрий добре знає, чого потребує людське серце. Воно потребує такого люблячого погляду, такої доброї опіки батька. Ісус Христос бачить, що перед ним стоїть добрий батько. Бачить, що ця людина ще потребує утвердження у вірі. І це те, дорогі брати і сестри, що буде відроджувати в нас віру. Часом нам здається, що ми вже ні в що не віримо у своєму житті. І тоді нам важливо не втратити наш, з нашої уваги погляд на Ісуса Христа і пам'ятати собі, що це Він є той, котрий дивиться на цілу історію мого життя. Це то, що відродить у нас віру, як в цьому батькові, котрий кричить через сльози. Вірую. Це єдине, що в моєму житті десь залишилося, але поможи у моєму невірстві, в моєму розпачі. Найдосконаліша молитва, дорогі брати і сестри. Через сьогоднішню євангельську сторінку можемо дуже добре відновлювати свою особисту молитву. Можемо дуже добре собі ще раз проаналізувати своє життя і усвідомити собі спокійно і з чистим серцем, що я є з того самого людського роду, котрий не довіряє, котрий хоче будувати своє життя по-своєму і надіятися на себе. Але стоїмо перед тим, котрий точно знає, чого потребує людське серце, і перед ним можемо все відкривати. Ціле наше життя, історію не лише свою, але бажання і історії наших дітей, і цілих наших сімей. Тоді, дорогі брати і сестри, побачимо цю, це Боже зцілення в наших життях. Амінь.